Розхід дуже великий. ЛБЗ зараз тримається за рахунок дронів. Також іноді бувають прильоти по позиціям, де вони зберігаються. На позиціях постійно потрібно утримувати великий запас цих дронів. Ну, тобто, загалом так, потрібні і потрібні у великій кількості.
Артур складає до коробки дрони, аби передати їх хлопцям на позиції. Його побратими стримують напад ворога на Лиманському напрямку, тому днями волонтери півночі передали хлопцям 100 дронів.
Це вже сьома передача дронів. Сьогодні ми передаємо 100 дронів. Збір у нас проводився з грудня минулого року, та в ньому участвувало близько 130 дозорних. Загальний збір склав 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Таку суму вдалося зібрати завдяки проєкту «Дозорні півночі». Його учасниками є чернігівці, які залучають спільноту до донаторства.
Вони проводили роботу з підприємцями, з населенням у соціальних мережах, ну, усюди. Також сьогодні передаємо наступну автівку військовим. Загалом передали вже більше 60 автівок.
Використання цієї автівки планується на використання на Донецькому напрямку. Тому ця допомога для нас дуже важлива і наближає нас всіх до перемоги. Ми приносимо свою вдячність від імені командування, від свого імені волонтерам півночі. Разом до перемоги.